Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні середа, 12 вересня. Останні дні відзначилися такими подіями. В районі триває комплекс осінньо-польових робіт. Продовжується підготовка житлового фонду до опалювального періоду. Історико-краєзнавче товариство відзначає десятиріччя. А зараз про це та інше докладніше. Тривають осінні польові роботи. Сільгосппідприємства збирають соняшник. В районі цією культурою засіяно 6850 гектарів землі. Лідер із вирощування соняшнику – товариство ПКЗ «Агро». Це господарство має найбільшу площу соняшнику і найвищу врожайність.
1140 гектарів соняшнику посіяно у товаристві ПКЗ «Агро». Збирати врожай господарство почало тиждень тому. Щоденно скошують понад 60 гектарів, тож на сьогодні подолали рубіж у 350 гектарів. Урожайність соняшнику ПКЗ «Агро» найвища в районі – майже 37 центнерів з гектара, на окремих ділянках навіть 40 центнерів.
Врожай непоганий по цьому році. І це завдячуючи в першу чергу, що ми примінили інтенсивну технологію, провели боротьбу з шкідниками, з хворобами, особливо з хворобами. В цьому році був такий прецедент, що багато хто з аграріїв не звернув увагу на альтернаріоз. Це така хвороба, яка невидимий ворог, який забирає частину врожаю. Тому у нас на порядок вищий врожай, ніж у сусідів, так як ми провели цей захід своєчасно і якісно.
Сьогодні сільгоспвиробники не погоджуються з правилом, що земля після соняшнику повинна як мінімум рік відпочивати. Навпаки, вони вважають її гарним попередником для озимої пшениці.
Те, що соняшник приносить дуже багато вреда, це міф номер один. Взагалі, по виносу є таке поняття винос поживних речовин на одиницю продукції, то соняшник займає далеко не перше місце. Якщо брати, кукурудза більше виносить, ніж соняшник. Ну, те, що ми трошки порушуємо ті старі агрономічні канони, життя вносить корективи, нас не вчили, коли ми навчалися, що соняшник є попередник під озимину, але ми сіємо і вирощуємо, в цьому році ми виростили озиму пшеницю, попередник був соняшник, більше 50 центнерів з гектара, то це, звичайно, вражає. Це в першу чергу завдячуючи тому, що в нас приміняються технології, ми працюємо на якісній техніці, семена, засоби захисту, добрива, тобто все в комплексі ми Йдемо ногу з часом і тому такі результати.
У тому ж переконані й інші господарства, незважаючи на міфи, вони мають гарні врожаї зернових і технічних культур. Соняшником у районі займаються Яромир Агро, Товариство Руда, Каплинцівське, Берегове, Леляківське, Давидівський Дар. Урожайність дуже різна – від 17 до 37 центнерів з гектара.
Ми продовжуємо висвітлювати хід ремонтних робіт пологового відділення райлікарні. Результати бачила Альона Бачуріна.
У рамках першого етапу ремонту замінено усі вікна на нові металопластикові. Кипить робота із облаштування фасаду. Деякі ділянки уже готові до фарбування. Для спорудження шатрового даху монтуються дерев'яні конструкції. Перший етап передбачає також заміну зовнішніх тепло- та електромереж і каналізації. На прилеглій території пологового відділення облаштують зони відпочинку. Роботи ведуться за графіком. До 10 жовтня планується завершити зовнішні мережі.
Минулого тижня проведено сходку жителів будинку номер 155А по вулиці Червоноармійська. Чим завершилась зустріч – далі у сюжеті. Нині міська рада реалізує програму поліпшення збирання, вивозу, утилізації твердих побутових відходів. Із жителями багатоквартирних будинків узгоджуються місця розташування майданчиків для збору сміття. 7 вересня під час сходки мешканців будинку номер 155А по вулиці Червоноармійська поскаржилися на те, що каналізація у їхньому будинку потребує капітального ремонту. Міський голова запевнив, що із вівторка наступного тижня розпочнуться ремонтні роботи.
Зараз ми знаходимося на Червоноармійській 155. Робимо капітальний ремонт по заміні водопроводного і каналізаційного стояка, повністю 5 етажів. Ці стояки вже давно вийшли з ладу, їх потрібно міняти. Але є ціла маса нюансів. Саме перше – це слабе забезпечення транспортом, іменно якраз житлового фонду. Інструмент нам приходиться проносити вручну на об'єкти. Якщо забиваються каналізаційні стояки, троси також тягнемо на плечах, на дрючках. Роботу ми свою виконуємо, але значна частина часу припадає якраз на ходіння з одного об'єкта на інший.
Спеціалісти «Каштану» переконані, що комунальне підприємство здатне збільшити свої прибутки.
Матеріальну базу каштана, на мою думку, можна покращити не тільки із бюджету, а і виконанням капітального ремонту Подвалів будинків, це водопроводи, опалення. Тому що в наш час, іменно на даний момент, проходять капітальний ремонт опалення водопроводів по подвалах силою зовсім других структур. Як не з Полтави, то навіть з другої області. Відповідно, і податки туди йдуть, і кошти. Каштан може виконувати всі ці види робіт. Якщо нема, наприклад, ліцензії чи чого, ліцензію взяти, це не проблема. І виконуємо ми роботи на високому якісному рівні. Не гірше Полтави, Прилук чи інших фірм.
Наступного після сходки дня на подвір'ї засипали яму. Невдовзі облаштують майданчик для збору твердих побутових відходів. Цього року Пирятинському районному історико-краєзнавчому товариству виповнюється 10 років. Члени товариства вирішили відзначити подію книжковою виставкою, яка відкрилася у понеділок на другому поверсі районного будинку культури. Книжкову виставку назвали «Сьогодення через минуле в майбутнє», адже на ній представлені книги різних часів.
Початок цієї виставки представляють книги «Церковна література». Це стародруки, це 1743 рік, це 1758 рік. Представлені акафістами, представлені Євангелією, представлені друкованими книгами кольоровими, такими як, наприклад, «Откровення от Іоанна, Апокаліпсис» 1903 року. Далі йдуть книги також 1800-х років, це в основному освітянська література і журнали. В подальшому книги переходять на літературну, тобто художню, яка була випущена для масового читача. Це і Гоголь 1850-70-х років, Белінський, Короленко, український письменник, Лісков, Пушкін, Толстой, класики російської і української літератури.
На виставці представлені понад 200 книг, здебільшого вони із приватних бібліотек пирятинців. Серед експонатів є досить цікаві та цінні. Приміром, нотний ірмологіон видання Почаївської лаври 1769 року. Таких в Україні лише кілька. Не можна пройти повз тлумачення апокаліпсиса Іоанна Златоуста 1903 року. Також є оригінал першого тому Пушкіна бібліотеки великих письменників. Поки що достеменно невідомо рік випуску книги, але члени товариства схиляються до думки, що вона 19 століття. В той час такі книги були дорогими, про це свідчить її палітурка. На виставці можна побачити підручник «Григорович для народного читання», яким користувалися в Пирятинській чоловічій гімназії. Для жінок цікавим експонатом може бути книжечка з назвою «Косметика», яку написав професор Пашкіс у 1902 році. Там наведені еталони краси того часу. Приміром, чоловік повинен бути на зріст 165-170 см, а жінка 155-160. Крім цього, на виставці багато газет та журналів. Для себе у виданні «Наука і техніка» 1929 року ми побачили статтю про роботу операторів і помітили, що стандарти майже не змінилися. Всі небайдужі до історії можуть відвідати виставку, яка діятиме до суботи. Загін Карби постійно займається вивченням історії рідного краю. Діти активно спілкуються із старожилами нашого міста. Вчора вони відвідали учасника Великої вітчизняної війни Надію Проценко. Наталія Купріян завжди намагається знайти дітям хорошого співрозмовника, особливо якщо його ніколи не чули. Ось і цього разу, незадовго до дня визволення Пирятина, вирішила познайомити з учасником Великої Вітчизняної.
Сьогодні в нас цікава зустріч вдома в Надії Васильівни, яка пройшла тортури, яка була в Німеччині, але яка жива, і пам'ять, яку несе вона в своїх серцях, передає нам, поколінню, які також хочуть знати більше, пам'ятати. Загін Карби прийшов до неї в гості і хоче почути спогади.
Надія Проценко – уродженка села Яцини, пам'ятає, як почалася війна, як розшукували її батька і як потрапила 15-річною дівчиною до Німеччини.
Посажали нас в телячі вагони, закрутили проволокою, як непотріб, і повезли. Куди повезли, ми не знаємо. І так, днем ніч везуть, днем де-небудь у тупіку стоїмо, бо йде на фронт усе. Нас ніде не пропускали. Ну, це був декабрь місяць. А тоді зима настала дуже рано. Цей вагон забитий був, ви розумієте? Не тільки прилягти, сісти толком не можна було, щоб ноги випровадити.
На щастя, потрапила до сімейного табору, де полонені працювали на фабриці. Що там виготовляли, і досі не знає, говорить, якесь обладнання. Була там разом із сестрою та зятем, там народився племінник. Пропрацювала на фабриці 3 роки, одного разу потрапила до в'язниці.
Ну, коли захватили німці вже це село, вони загнали людей усіх у клуню, облили і спалили. І це мені написали дівчата, вже ж ті, що прибули, вже пізніше. Я ж другим набором попала, а були ж, мій рік брався самий останній. І чого тому поліцаю і переводчику прийшлося розпечатати моє письмо і почитати. Бо почту приносять в комендатуру, тут же при лагері комендатура. І кричать: "Гунтерзіпсі ж!" Це ж мій номер. Там не називали фамілії, не називали імен. Номер і все.
Визивають, кричить, маха мені попід носом тим письмом. Кела, кела. Ну що ж, просиділа сутки я в тому погребі. А тоді ж таки мене випустили.
Надія Проценко говорить, що тортур у таборі не було, проте дуже погано годували.
Дуже хотіла їсти. Що нам дали на Пасху? І з вечора наварили в мундірах картошки. Утром її нам дали. Вона захолола ж вже, знаєте, що ж і картошка отака куряча. Чи ту картошку розіклали те відро на 22 кучки. Бо нас 22 чоловіка було. І один одвертається і кричить кому. Як ви так плакали, як їли ту картоплю.
Потрапила додому вже в 1945 році, коли радянські війська дійшли до Берліна.
Ми й не ждали. Ну, чули, вистріли вже ми чули вечором, знаєте, як тихо так, стрільба, ну ми не думали, що це іменно фронт приближався. І одного разу, що з вечора, ми вже з вечора в убіжищі всі були, не в палаті. Наш поліцай не успів виїхати, а ми хто тачку достав, хто десь возик якийсь, і складуємося ж тікать. А він прийшов, а я така ж рада, будемо їхати додому. А він підійшов так на мене дивиться, warum lachen? На що улибаєшся? Кажу, хватить, я плакала 3 годи, тепер плачте ви.
Учасники загону Карби уважно слухали Надію Проценко і постійно занотовували почуте.
Вразило те, що про те, як вона пережила це все з трудом і дійшла до кінця і вірила в те, що вона прийде додому, вернеться і буде собі вже чай пити, їсти.
До загону Карби відносяться діти, які цікавляться історією і намагаються усіляко її пізнати.
Мені дуже тут подобається. Багато до людей ходили, багато нового впізнавали, подорожували. Дуже цікаво також. Це якось бездоганно, класно взагалі.
Мене цікавить історія настільки, що це було в давні часи, що мене в то время не було ще на світі. І, як сказати, що це все так цікаво, але в то же саме время і трагічно, те, що людей вбивали, що Що був дуже великий голодомор, і люди це якось все пережили. Я навіть не можу представити, як це можна було пережити.
Усіх людей, до кого приходять у гості дівчатка, беруть під свою опіку. Тому Надія Проценко ще неодноразово бачитиме вихованців загону «Карби» у себе на порозі. Турнір зі швидких шахів до Дня фізичної культури і спорту зібрав 14 шахістів міста. В напруженій і безкомпромісній боротьбі перше місце виборов Микола Чайка. Другим був Олександр Стригуновський. Трійку призерів замкнув Анатолій Ситник. Серед юних шахістів першим був вихованець будинку дитячої та юнацької творчості Данило Зубенко. Відбувся другий тур чемпіонату Полтавської області із футболу. Команда ФК «Пирятин» приймала команду «Олімп» Великобагачанського району і здобула перемогу. Юнаки зіграли з рахунком 4-0, дорослі 1-0. Гол за ФК «Пирятин» забив Андрій Медяник. Наступна гра відбудеться 16 вересня о 15 годині на місцевому стадіоні «Ювілейний». Також відбувся другий тур першості Пирятинського району з футболу. Наводимо результати туру. Команди «Ветеран Пирятин», «Стутгарт Березова Рудка» зіграли з рахунком 2-1. «Катюша Гребінка», «Фортуна Кейбалівка» 3-5. «Удай Велика Круча», «Колос Давидівка» 3-8. Турнірне становище команд має такий вигляд. На першому місці команда «Фортуна Кейбалівка», яка набрала 16 очок. На другому «Удай Велика Круча» 15 очок. На третьому «Колос Давидівка» 13 очок. По 6 очок набрали команди «Катюша Гребінка» та «Ветеран Пирятин». Не набрала жодного очка команда «Стутгарт Березова Рудка» і посідає останнє шосте місце. Наступний третій тур відбудеться 13 вересня. Зустрічатимуться команди «Колос Давидівка», «Стутгарт Березова Рудка» і «Ветеран Пирятин» «Катюша Гребінка». А 14 вересня на стадіоні «Ювілейний» гратимуть команди «Фортуна Кейбалівка», «Удай Велика Круча». Початок ігор о 17 годині. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером 207 64. Я прощаюся з вами до суботи. На все добре і нехай щастить.